Зараз ми знаходимося на дослідних полях Уманського національного університету, де висіяні сорти сої. Даний дослід проводить аспірант кафедри рослинництва Сергій Крикун.
Третій рік поспіль на демополі ми висіваємо сорти сої. Цього року у нас представлено кілька варіацій. На цьому полі у нас представлений класичний посів сої, 31 сорт від чотирьох провідних агровиробників. Це австрійська компанія Saatbau, австрійська компанія ProGrain, компанія Лідея і компанія Соя Є. Густота посіву даних посівів складає від 400 тисяч до 600 тисяч насінин на гектар. Відповідно, що і презентує самий дослід. В кінці ми очікуємо побачити врожайність кожної варіації, кожного варіанту посіву, щоб розуміти, яка ефективніша норма висіву сої на демополях. Також важливо відзначити, що при здійсненні даного посіву класичною сівалкою ми не вносили при посіві додаткові якісь добрива чи стимулятори живлення. На наступних демополях, звісно, ми презентуємо інші варіації, але на даному полі цього немає.